Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні хочу поговорити з вами про магію, про те, що відбувається у світі, і про те, що відбувається на просторах інтернету. Зараз магія набирає дуже великі оберти. Я думаю, що всі побачили, помітили, скільки зараз з'явилось практиків. Кожен другий має родових помічників, кожен другий а, практик, маг, там, не знаю, колдун по роду. Кожен другий має дуже великі сили. Але вся суть самої магії зводиться повністю на нівець. І знаєте, коли так дивишся на це все, що відбувається, ти бачиш, що дуже мало із тих людей, які дають інформацію, які займаються такими речами, взагалі розуміє суть того, що ви робите, навіщо ви це робите і що це вам взагалі дасть. В загальному це виглядає як нашестя. Знаєте, засмічення простору. Дуже багато ритуалів подаються в інтернеті і показуються, чого робити не можна. Дуже багато ходять на кладовище, на перехрестя, в ліси. Дуже багато бруду, дуже багато цих підношень залишається. Вже стільки, що просто неможливо просто вільно пройти на ті місця і просто навіть прогулятися. Більшість із тих практиків, хто це все показує, навіть не знають, що таке магія насправді. Надягнуть на себе купу атрибутів, обкладуться всім, чим тільки можна, це персні, темні одежини, черепи, так, щоб картинка була пояскравіше та пострашніше, так, і думають, що це є магія. Але насправді справжня магія починається з роботи над собою. Просто прочитати заговір мало, він не буде працювати. Всі ваші емоції, всі ваші почуття, всі ваші думки впливатимуть на вашу роботу. Наші думки мають дуже потужну силу. І справжні практики вміють працювати з енергетичним полем, з енергіями, через які вони, власне, і працюють, через які вони, власне, і творять ті речі, і реалізують ті чи інші ситуації, а не через прості замовляння. Якщо людина не вміє працювати з енергетичним полем, то ніякі свічки і просто замовляння їй в тому не допоможуть. Тому що справжня магія – це трошки про зовсім інше. І перш ніж до того доторкуватись, треба вміти працювати з собою. Саме там є всі відповіді на ці питання.